Усіх привіт, усіх вітаємо. Маємо сьогодні п'ятницю. У нас доволі похмуро, прохладненько, це дуже добре. У нас сьогодні є малина, є робота, але перша господарка, обіду господарку, тоді все решта. Ранку всі збираються. Артурчику, привітайся. Ти куди?
Кататися.
Кататися. Має по вождінню ще пару годин сьогодні. Па-па.
Па-па.
Па-па. Чекаю тебе в малині. Зустріч в малині. Па-па. А я до хліва спочатку, а потім вже все решта. Так, друзі, бурака натерла. Такий великий цей. Е, маємо, як воно називається? Кошик, кошик. Е, дала ще меленого туди, пів відра, кукурузи, пшениці. Дивіться, що я маю. Тут я даю премікс, я вже дала одну ложку того преміксу для курей несучок. Тут сірка. Дала пів ложечки. Це кальцій. Ложечку кальцію давала. Ні, давала, давала, вже ті всі три давала. М'ясокосна мука тут. Запах такий. Тут три ложки даю. Друзі, трохи, трохи багато, бо багато курей в нас. Ото все я їм мішаю, гарненько все замішую. І цілий той, цілий той кошик висипаю. Бурак добре, що це, бо дуже багато треба дати тоді меленого, багато би з'їли. А так мають ще бурак, та й вже, та й вже менше йде того меленого. Ну нічого, ще трошки, та й будемо тих кугутів забирати на м'ясо, бо не треба стільки. Не знаю, лишимо собі з двадцять курочок на яйця і все. То все решта треба позабирати, бо то ж проглотиші, вони б хто зна, що з'їли. Так, курей перше годую. Так, кури тут, тут насипаю їм пити. Чекайте, бо вже повиходили. Старі, там переважно молоді всі, тут старі всі. Йду я тепер до бройлерів. Бройлери їсти мають, що? Ще курка зайшла. Їсти є, бо їх десять штук лишилося. Кш. О, люди, що зараз мене подрапає. Ану! Це до козуньків. Козуньки, вже їсти пити, вже, вже даю, вже даю мої маленькі, вже біжу. Так, друзі. Тихо, я печу м'ясо. Дивіться, як то добре мати пожарну в себе сигналізацію. Ну, датчики диму маю на увазі.
Супер класно <laughs> зараз. Супер класно, друзі. Через те, що обходжу господарку, чую, кричить на всю, на всю вулицю, <laughs> на всю цей. Е, поставила м'ясо пекти. Поки там пекла, пішов дим. Ніби нічого з м'ясом, ну, але дим пішов. І все, вже спрацювало. Це супер. І на телефон зразу приходить е, повідомлення. Зразу пищить, що дим є. Класно. Я сюди повідкривала вікна. Зараз вийде дим. Я йду, бо я ще своїм не дала трави цим козям. Йду. Скажу, друзі, дуже добре мати таку штуку в хаті. Взагалі добре мати, все, і камеру добре мати. Камери кілька. І датчики диму, бо це наша безпека, наш захист. Е, Що поставили? Знову працює. Вертаюся. Що добре мати? Чекайте, бо знову спрацювало. Трохи диму. Треба виключити від Wi-Fi, треба виключити, воно тоді зараз вийде. Одного разу нам таке було, друзі, що нікого не було вдома. Як нікого, я тільки не прийшла. Добре, що прийшла, загорівся щиток від цього. Від котла. Там, де котел, де, коротше, загорівся той щиток, друзі. Я якраз прийшла. Я більше нікого не було. І це. І би навіть не знала, що почало стріляти тоді це. Тоді ми зразу встановили. Трохи дороге таке задоволення. Але, друзі, це насамперед наша безпека. Тому чи воно дороге, не дороге, треба таке ставити, бо... Бачите, от трошки диму ми всюди поставили, в ванних всюди поставили, в кухні поставили, щоб, ну... І воно спрацювало одночасно в кухні, одночасно вже зразу в ванні, бо недалеко ванна, пішов дим. Коротше, таке треба мати. Молоко надоїла. Йду, йду до хати проціджувати. Виновник ранішнього пікання. М'ясові нічого, друзі. Ну, от десь попав жиру. Тут, бачите, пішов дим, та й все. Та й спрацювало. Але м'ясо спеклося, не згоріло. Поки бігала, виключала ті датчики, вони спрацьовували один за другим. Той кавалер наш, во, є вже. Вже він мені пропав, боже, вже побігла на стройку туди до тих людей. Кричу, де той мій білий песик? Вони кажуть, нині не було. Бо він вже з городу десь вертався. Сьогодні, сьогодні так день почався, друзі. Якісь емоційні качелі сьогодні зранку у мене. Ну нічого. Фу. Бо знаєте що, я вам скажу через що? Через те, що та дурна жінка, ну так є, ну що, а що зробити? Хоче все встигнути. Поставила м'ясо пекти, думаю, так, поки я м'ясо спечу, щоб на обід хлопці мали, бо ж прийде Дениско зі школи, тато з роботи, а ми будемо з Артуром малині, ні? Не буду мати коли годувати. То поставлю, спечу м'ясо, <laughs> Там до м'яса є що. І піду господарку обходити. Поки господарку обходжу, то я ж не знаю, чи воно спеклося, чи не спеклося. Диму знайшло ціла хата, датчики пищать. Бумік втікає за той час, встигає, бо пропадає з мого поля зору. І ось так. Добре, що все закінчилося хеппі-ендом. Угу. Так, друзі, хотіла зробити ще сир гауду, але немає так багато молока. Мені хоча б треба, щоб коло, ну, дев'ять-десять літрів було. Я не маю, маю всього-навсього, тому що сім літрів. То почекаю ще на вечірнє. Виставила цю закваски гауда. Але він на десять літрів йде, бо я таки взяла було. Ех, і що? Та почекаю вже на вечір. Вечір зроблю, а на ніч поставлю, щоб воно стікало. Сирватка стікала. Замочила ось тут. Мочила в розсолі, тобто дуже соленій воді підсоленій, вчорашню головку. І також зверху ставлю, щоб воно повністю занурилося в воду, тобто просолився. І так хоча б три години, щоб воно побуло, тоді виставлю і буде сушитися. три-чотири дня буде обсихати перед тим, щоб покрити латексом. Друзі, що, часу не буду гаяти, збираюся та йду в малину. Хоча там нема вже багато, але ми з Артуром сьогодні вирішили, що ми маємо зробити. Угу. <laughs> Та треба зібрати, друзі, її, бо це е, завтра у нас свято велике, не будемо збирати. Підемо завтра до церкви, будемо святкувати, тому не будемо збирати. А сьогодні треба збирати, щось студент собі підзаробить. А ті студенти хочуть заробляти, не хочуть <laughs> стільки тої науки, скільки заробляти. Так що, бо Денис вже не хоче. Каже, йому вистачить, трохи замучився з тою малиною. А Артур цілий тиждень в Тернополі і хоче, хоче, приїжджає, все каже, йдемо, пішли, пішли, йдемо в малину, <laughs> пішли. Хоче ще підзаробити, та й добре. Та ще є, та й ще можна трошки заробити. Добре, ма що говорити. Йду я в малину, поки мій студент їздить, вчиться. Так, друзі, ще переживаю за ту його їзду, хоч би він здав. Зараз тепер так тяжко її здати. Ну, я, я вірю, що він здасть, він молодець у мене. Він завжди досягає того, що він хоче. Тому ми віримо, що він здасть. Ну, не за першим, може, разом, за другим, за третім, але обов'язково здасть, обов'язково. Добре. Гайда. Ти почався день не дуже <laughs> такий емоційний, я вже трошки заспокоїлася. Головне, що бумік є, щоб мені не втік на дорогу. Ну, друзі, це вже. Йдемо, йдемо збирати, витягаю я ящики, покажу вже, що зібрала. На сьогодні збір малини закінчений. Друзі, ще би збирали, ще у нас лишилося три рядки повних. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять ящиків. Зараз порахую скільки. Але що, вже пізно. Прийомка до пів восьмої тепер працює, тому вже сьома, треба гнати, друзі. Треба гнати, бо є куди вести.
Веземо на прийомку. Тато, привітайся. Не їж нашої малини, нашого заробітку. Дивися. Ми з Артуром <laughs> Артур носа шмаркає. Не показуємо Артура. Е, двадцять кілограм, двадцять там триста шістдесят. Трошки є. Гайда, поїхали. Артур їде перший раз, теж подивиться, де ми веземо. О, ще один мені лишився. Добре, йдемо. Нині всі їдемо. Весь сімейний підряд. Ми вже повертаємося. Е, По сімдесят гривень сьогодні було. Трохи з Артуром заробили. Їдемо додому. Ну що, ми приїхали. Ніч темна на дворі. Ніч темна, друзі. Треба йти господарку обходити. Мій заробітчанин. У мене господарка, треба обійти господарку на вечір. Чуєте, як у нас дощ падає? По блясі повинно бути чути. Ну, пустився дощ. А я, друзі, що? Дою. Дою коськів. Даю всім їсти пити. Вечірня управа. Так? Малявки вже подоїла, та тих старших. Я усе. Всіх подоїла, нагодувала, напоїла. Можна, друзі, помаленьку йти до хати. Ось такий день в мене сьогодні був. Погано світло падає. Такий був сьогодні день. Трохи з малиною, трохи з ранішніми пригодами. Нічого, все добре. Все, до завтра. Завтра у нас велике свято. Чесного хреста. Ми завтра йдемо до церквоньки. Будемо відпочивати. І все. Все, друзі, спокійної, мирної нічки. Добра вам, позитиву, любові, доброти, тільки всього доброго, доброго. Усе на сьогодні. Усім па-па.